Сергій Пантюк в народі Сліва. Нехай оминають мене світлофори, обридливі, мов папараці. Найлегше від смерти отримати фору і Оскара в трьох номінаціях. Зненацька, як цяцька, гульба гайдамацька, закрутить Івана в окропі, та погляд, як погад, і усміх, як маска, і серце, не серце, а попіл. Нехай зеленіє туман тютюновий, і цюра клене отамана, сьогодні бажання ворожої крові, омана, омана, омана. Затак ухоплюся, бо в енному стані є ні, радикальна лексема, судилось злітати мені в здивуванні, неначе брові Поліфема, грізніше, лютіше, могутніше, вище, щоб дідько калатав на сполох, я камінь, я пташка, яку вже не вивчить ніякий чумний орнітолог. Дивіться, я тут, я відбитків не витер, чудний, навіжений, то байка, для вас як оргазм цей жидівський гармидер на тризні великого батька. Не можу, не хочу, на рівні обцаса, не звик, не навчили, не личить, і не біомаса, а раса Тараса мене на князівство покличе. Це вітає вас Сліва Фест. Я залюбки запрезентую вам свою нову поетичну книжку з такою ліричною назвою «Смак Бога». І нагадаю, що в принципі ті книжки не просто там стоять, вони за видавничими цінами, їх можна купити.